Пограти в професійний боулінг та власноруч приготувати справжню смачну піцу. Чи можна уявити цікавіше заняття для малечі? Так вирішили і в міській раді. Тож запросили близько 50 дітей віком від 9 до 13 років з багатодітних родин та сімей переселенців, які мешкають наразі у Харкові, на веселе спортивно-кулінарне свято.
Ми в цьому році проводили шкільну лігу з боулінгу. У нас було понад 30 команд. Ми побачили, що це дуже потрібно дітям. Вони дуже раді приймати участь в таких іграх фізичних. Тому ми вирішили зробити сьогодні боулінг, і вони дуже раді, вони вже потренувалися. Зараз почнеться змагання. Ми їх розділяємо на дві команди. Перша команда грає в боулінг, друга команда робить мастер-клас з приготування піци. Переможці боулінга отримують призи, подарунки. Всі діти отримують подарунки та призи.
А перед тим, як перша команда вийшла на старт, директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту звернувся до учасників змагань та привітав їх з прийдешнім святом Миколая від імені харківського міського голови Ігоря Терехова.
Що хочу вам побажати, щоб ваші мрії здійснилися, щоб сьогодні ви отримали максимум задоволення.
Боулінг – цікава спортивна гра, говорять і хлопці, і дівчата. Тренує фізичну силу, логіку, кмітливість, виховує командний дух.
Мені дуже подобається грати у боулінг. Я дуже рада, що мене взяли на цей боулінг та готування піци. Мені дуже подобається, я вмію грати в боулінг. Я не один раз грала разом з татом. Ми часто граємо в боулінг, і я трошки вмію грати.
Участь у грі взяли всі, хто завітав на свято. Перед змаганнями інструктор розповів правила боулінгу, показав, як кидати кулі, тож діти сміливо збивали кеглі та заробляли бали для своєї команди.
Взагалі мені дуже сподобалось. Вже тільки я почала грати, та мені вже все подобається. І я граю тільки другий раз, але в мене начебто все виходить, та я дуже рада.
Тим часом на іншій локації розгорнула свою роботу піцерія. Діти уважно слухали настанови кухарів щодо приготування тіста та начинки і з завзяттям робили свою особливу піцу.
Звичайно ж, мені подобається робити піцу. Це дуже чудова ідея. Сьогодні ми робимо піцу пепероні, як я почув, але, як я думаю, піца є піца. Тому Це дуже хороша ідея робити піцу, мені все подобається.
А ось Антоніна говорить, що майстер-клас був дуже корисний. Каже, вона тепер вдома легко зможе самостійно зробити піцу, бо добре запам'ятала алгоритм її приготування.
Ми спочатку брали муку та всипали на дошечку, щоб воно тісто не прилипало до рук та скалки. Потім розкатали тісто та поклали його на ось цю чорну тарілочку для запікання. Потім ми мазали соус, клали сир та ковбасу і помідори.
Свято тривало декілька годин. Весь час малечу розважали та підтримували веселі аніматори. По закінченні всі отримали подарунки та посмакували піцею власного приготування. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.